Простір, в якому ми живемо, наповнений красою і радістю. Дуже важливо нам зберегти його таким, яким він є. Не знищити, не зруйнувати, а залишити землю такою чудовою для інших людей. А ще слід зберегти своє життя і здоров'я, щоб насолоджуватись красою навколишнього світу. Вогонь і тепло – супутники нашого життя, але часто вогонь перетворюється на ворога, і в цьому винні ми самі. Особливо ті, хто недбало поводиться з вогнем. А до чого приводять пустощі з сірниками? До пожежі. Саме як? Дивіться далі.
Жив собі дід та баба, все було в них до ладу. Баба пасла худібку на травиці і плела в куток косиці. Дід у хаті майстрував, лад господні скрізь давав.
В гості внуки завітали, ради дуже їх приймали, пирогами частували, молочком всіх напували і погратись на ложок відпустили діточок.
Що пограємо ми, друзі, нишком сірники я взяв, коли дід відпочивав. В гру веселу будем гратись, хто з вас хоче розважатись.
Ні, не тронь, сірника живе вогонь.
Ну, мала, ти й боягузка, знай, вогню я не боюсь. Він живе в коробці, мирний, лагідний, він і спокійний, він і гріє, і не пече, і нікуди не втече.
А сірник був пустотливий, жартівливий, нелякливий, думає в коробці нишком.
Я втечу від вас, мов мишка, тільки випустіть мене, вже ніхто не здожене.
Та й побіг вогонь по лузі. Знаєте, що вийшло, друзі? Хату ледве залили, а ложок вже й не змогли. Добре й внуки, що вціліли, що живі не обгоріли.
Щоб всі знали, малюки, що недовго до біди, що вогонь буває різним, коли добрим, коли грізним, щоб не трапилось біди, сам це знай та всім кажи.
Сірники ти не чіпай, про це завжди пам'ятай.
Це лихо, яке завдає шкоди. Причин може бути багато. Тому будьте дуже уважними.
Не грайтеся з вогнем, це небезпечно.
Не грайтеся з сірниками, це призводить до біди.
Не грайтеся запальничкою, це може призвести до пожежі.
Коли виникла пожежа, дзвони за номером 101.
Не користуйтеся без дозволу батьків газовою плитою.
Коли йдете ви з квартири, то вимкніть усі електроприлади та газ.
Ніколи не ховайтесь в заток. Якщо бачиш, що в оселі щось загорілося, біжи на вулицю та клич на допомогу. Телефонуй на номер 101.
Бережіть себе та рідних.